Привіт, на зв'язку Христя, і сьогодні я влаштую для вас швидку екскурсію Варшавським масивом. Він, до речі, об'єднує чотири житлові комплекси. І почнемо із Ж К Варшавський. Найперший та найзаселеніший, тож тут реально уже все є. Від салонів краси, спортивних секцій до дитячих студій та медичних закладів. А посередині комплексу є школа та садочок, заклади із найсучаснішими умовами для навчання. Зовсім поруч із першим побудований другий Варшавський. Що мені найбільше імпонує, біля кожного будинку завжди закрита внутрішня територія, тож доступ туди мають лише жителі. Всередині сучасні дитячі майданчики, є місця для відпочинку, та й загалом тут дуже зелено, адже комфорт – це те, про що дійсно дбає забудовник. Ідемо далі. Дуже зручно, що житлові комплекси поєднані пішими маршрутами та велодоріжками. Взяв собі велосипед і ти вже у Ж К Варшавський три. Цей комплекс наразі активно будують, вже шість будинків зведено в експлуатацію, а в перших живуть мешканці. Розвивається інфраструктура, а за вікном торговий центр «Retroville». Ну і родзинка масиву Ж К Варшавський плюс. Тут завжди людно, у жителів є величезне футбольне та баскетбольне поле, а от внутрішня зона Ж К відкрита для усіх охочих. Дитячі гірки, гойдалки та батути, поруч величезний купол із найзнанішими закладами Києва. Сюди дійсно приходять відпочити та перезарядитись. А який комплекс сподобався тобі? Пиши в коментарях.